Сьогодні ми стикнулися з рядом проблем, без розуміння яких дуже важко знайти вихід з ситуації, в тому числі ситуації, яка склалася на українському Майдані. Я хотів би почати з макрорівня і потім перевести це на мікрорівень. Якщо розглянути будь-яку ідеологію, будь-яке бачення, теологію, якщо взяти, подивитися на американську мрію про суспільство, то ми будемо розуміти, що воно передбачає розширення середнього класу і рівномірний розподіл по середньому класу влади і багатства. Тобто фактично оце намальована американська мрія, коли середній клас, кількість його розширяється, і, вони, і він здійснює через свої організації вплив на прийняття вироблення рішень на рівні держави. Насправді, в більшості суспільств за деякий час їх існування проходить перерозподіл багатства, середній клас зменшується, а влада концентрується в руках невеликої групи людей. Шлях, який Америка йшла понад двісті років, українське суспільство в силу його посттоталітарного характеру пройшло за двадцять років. І в нас частка середнього класу системно скорочується, а влада і власність сконцентрувалися в руках вузького кола осіб. Саме це породило ті проблеми, які ми пробуємо вирішити на Майдані. В західних країнах люди, які сконцентрували в своїх руках владу і власність, розуміють необхідність чесних правил гри для всього суспільства, розуміють необхідність зростання середнього класу, і всі уряди США, в тому числі сучасний президент Обама, говорить про необхідність розширення середнього класу. Як же це пов'язано з політичними організаціями? Якщо ми візьмемо будь-яку політичну організацію, то в силу, в першу чергу, залізного закону олігархізації Міхельса відбувається концентрація влади і власності в руках лідерів партії, в руках малої групи. Крім залізного закону олігархізації Міхельса, це пов'язано з загальною трагедією спільного, яка говорить про те, що велика група людей неспроможна, навіть розуміючи, реалізувати власні інтереси. А також це корелює з логікою колективної дії Мансура Олсона, який говорить, що лише мала група може досягнути своїх цілей, а велика група не може цього зробити. В зв'язку з тим, в будь-якій політичній організації чи в структурах Майдану, які створюються, буквально на протязі короткого часу взаємодії всі рішення приймає вузьке коло осіб, тобто влада сконцентрована в вузького кола осіб, а всі інші повинні виконувати. Тому для виходу з Вірніше, однією з, одним способом виходу з ситуації, яка склалася, є побудова організацій, які будуть спроможні у складі великих груп своїх учасників приймати, виробляти рішення, виробляти стратегії своєї діяльності, ставити цілі, контролювати своїх лідерів і не дозволяти концентруватися владі і власності в руках вузького кола осіб, які потім потенційно можуть їх використати для власних цілей, які відмінні від початкових цілей організації. Щоб побудувати такі організації, в яких рішення приймає більшість, простіше кажучи, щоб досягнути того, щоб в українських організаціях в районному центрі, в обласному центрі проходили збори і там обговорювалася стратегія розвитку держави, політика і так далі, потрібно створити організації, які здатні працювати в раціональній площині у складі великих груп. Бо чому ж у нас не відбувається нормальна робота? Бо тому що коли у нас збирається п'ятдесят-шістдесят українців, активістів, і вони починають говорити про політику, на п'ятнадцятій хвилині починається скандал. Для уникнення таких скандалів слід роботу таких груп впорядкувати в такий спосіб, щоб на системному рівні долати конфлікти, а люди щоб працювали в рамках не конфронтації, а кооперації, взаємодіючи між собою лише в позитивному сенсі і проявляючи свої кращі якості. І якщо на протягом тривалого часу не буде між ними конфліктів, почне формуватися поле довіри, такі люди зможуть потім разом досягати, реалізовувати спільно прийняті рішення. Якщо перейти від цього рівня до рівня малих груп, то ми мусимо розглянути, що ж відбувається в українських самоорганізаційних групах, як вони переростають в організації. Отже, збирається мала група людей, які захоплені якимись ідеями, наприклад, ідеями Майдану, і вони починають між собою взаємодіяти. Протягом тривалого часу, протягом вже короткого часу взаємодії запускається класична групова динаміка, яка передбачає конфлікт між неформальними лідерами, внаслідок яких проявляється неформальний лідер. Як тільки проявився неформальний лідер, мотивація взаємодіяти усіх зникає, і вони, і, і неформальні лідери шукають інструментів впливу змусити всіх інших учасників виконувати їхні вказівки. Для того вони трансформують самоорганізаційну групу в організацію, в яких очолюють її, і за допомогою всяких технік, статутів, клятв, ну, в залежності де і в залежності який час різні використовувалися техніки, вони починають управляти всіма іншими членами організації. Е, така структура є вразлива для зовнішнього управління, бо тому що дуже легко вплинути на одного лідера, і він розвертає всю структуру в напрямку, куди він хоче. То, що тут намальовано відбувається, тут я сказав про внутрішні процеси в малих групах, таке саме відбувається, коли це є велика група, а це є малі групи. Проявляється лідируюча група, яка потім формує організацію і очолює її, і форматує всю, всю діяльність організації.
Причому, щоб вийти з такої... Це, це, це відбувається повний метаморфоз самоорганізаційної структури в організаційну. Вона змінює структуру, зміною структури змінюються її надсистемні якості. Іншими словами, ця структура здатна виробляти і приймати креативні рішення, коли всі взаємодіють з позиції рівний з рівним, коли всі ідеї вітаються. А та структура виконує тільки рішення лідера, в силу його фізичної суті він обмежений в креативності, в інноваційності, і ця структура здатна тільки виконувати вказівки лідера, а нових ідей вона не здатна генерувати. Для того, щоб кардинально змінити, щоб кардинально змінити ситуацію, слід будувати структури з неповним метаморфозом. Коли взаємодія в неформальній самоорганізаційній структурі впорядковується певними алгоритмами, вона виробляє, приймає рішення в позиціях, коли всі взаємодіють в позиціях рівний з рівним, а потім переструктуровується в тимчасові ієрархії, які виконують ці рішення. Виконання рішення приводить до розпуску ієрархії, відбувається далі робота в самоорганізаційній групі, приймаються нові рішення, будується нова ієрархія. Тобто, таким чином ми показали е, організацію змінною структурою, яка здатна виробляти, приймати рішення в горизонтальній структурі в мережі, а виконувати в множині тимчасових ієрархій е, на основі сучасного проєктного менеджменту. Е, тому перед нами стоїть задача збудувати такі структури, які б самі виробляли внутрішні мотивації, взаємодії учасників, формували б групову ідентичність, змушували б їх синхронно діяти, разом працювати і довіряти одне одному. Так. Як це працює на практиці? Тут намальований самий простий випадок. Будь-яка група людей. Ну, даний алгоритм може охоплювати порядка п'ятдесяти учасників. Група людей розбивається на малі групи. Вони на першому кроці в режимі мозкового штурму генерують альтернативи, виробляють альтернативи того чи іншого рішення тих питань, які стоять перед ними. От є група вирішує перше питання, друге питання, третє питання. Ці е, групи шукають список альтернатив. Причому в режим мозкового штурму він сам виключає конфлікти, тому що ідеї в ньому тільки висуваються, але не критикуються. Конфлікти починаються тоді, коли відбувається критика ідей. Коли один е, учасник критикує другого, каже, що його ідея погана. А цей починає просувати свою ідею далі, починається підвищення тону для того, щоб зберегти свій статус в групі. Так от, е, на першій стадії відбувається лише висунення ідей. Після цього групи розформовуються і учасники переходять в перехресні групи, в якій кожен з учасників розповідає про результати роботи своєї групи. В перехресних групах ці альтернативи обговорюються, причому тут учасники взаємодіють не як особистості, а тут кожен з них представляє групову думку. У випадку, коли тут інші товариші бувають конфліктними і починають говорити, що це все неправильно, доповідач не сприймає це особисто, а закривається груповою думкою. Він говорить, це не я, це моя група вирішила.
Але я запишу твою думку і потім скажу е, для обговорення попередній групі. Таким чином ми організовуємо взаємодію учасників в перехресних групах таким чином, що вони не можуть поконфліктувати, бо неможливо поконфліктувати з учасником, з представником іншої групи, якої в тій хвилі вже немає. Після обговорення, е, прошу звернути увагу, що кожен учасник обговорення впливає на рішення кожної групи безпосередньо, тут може висловити свої ідеї, зауваження, заперечення. Після роботи в перехресних групах учасники повертаються назад в профільні групи. Причому особливістю їхньої роботи в профільній групі є те, що на тій стадії є те, що вони вже не взаємодіють як особи, а вони вже взаємодіють як представники інших груп. І так само жоден учасник, який би він не був лідером, який би він не був нахабним, він не може продавити свою думку, бо тому що не можна поконфліктувати з представниками інших груп, яких тут немає. В такий спосіб приймають, ці групи виробляють, приймають рішення, обговорені всіма учасниками, і причому ці рішення є легітимними, максимально легітимними для всіх учасників, бо кожен з них прийняв участь в обговоренні е, даної проблематики. Далі рішення озвучуються, приймаються, голосуються, потім формуються виконавчі групи, ці рішення виконуються. Після виконання цикл повторюється. Ну, очевидно, що це я розповів так спрощено, насправді воно трошки складніше відбувається, але тим не менше, оце принцип дії динамічної мережі змінної структури для суспільно-політичних організацій, в якій рішення приймаються, виробляються в горизонтальних е, мережах е, шляхом безконфліктної роботи, а виконуються в ієрархічних структурах з відповідальними виконавцями на чолі. Дякую. В даний момент ви спостерігаєте роботу динамічної мережі на етапі перехресних груп. Е, хочу звернути увагу, що ефективність роботи модератора е, полягає в, ну, видно тоді, коли велика група працює сама, а модератор взагалі нічого не робить, не впливає на роботу групи ніяк. Тобто ми зараз з вами бачимо, як велика група сама організує свою роботу при правильному заданні алгоритму її е, взаємодії її учасників. Тобто люди мають поставлені перед собою задачі, кожна група, вони їх обговорюють в перехресних групах, самі себе організовують, і ця робота не потребує зовнішнього впливу модератора. Таким чином, ніхто не може вплинути на процес вироблення і прийняття рішення. Причому тут немає рішення готового, написаного наперед. Тут рішення пишеться в процесі їх взаємної постійної роботи. Модератор тут тільки потрібний для того, щоб дотримуватися рамок часових обговорення і показати, як переструктуровуватися і коли переструктуровуватися в інші групи.
Після цього люди перейдуть в, назад в профільні групи і узагальнять отриману інформацію, сформують свій варіант відповіді на питання, які були перед ними поставлені, зроблять короткі доповіді і приймуть чи не приймуть це рішення. Причому хочу сказати, що, власне, за такої роботи, коли кожен з них може вплинути на вироблення і прийняття рішення всіх, всіх груп, відбувається найбільша легітимізація напрацьованого результату. Його приймають всі, він стає прийнятним для всіх і е, незалежно від ідеології, від уподобань і так далі. Вони, ці люди, вони узгодили е, свої бачення і е, виробили спільне прийнятне для всіх е, спільне бачення, яке, в принципі, на інших стадіях, коли буде працювати така організація, вони зможуть спільно виконувати. Причому прошу звернути увагу, що е, обговорення вже триває другу годину. Фактично, е, ви чуєте фон, ніякого немає гострого фону, немає ніяких скандалів, немає ніяких конфліктів. І е, так триває весь час. Якщо люди працюють разом спільно протягом кількох годин без конфліктів, очевидно, в них формується поле довіри, в них формується взаємодопомога, дружні стосунки. Вони тут змушені допомагати один одного. Фактично, ми їх поставили в умови, коли вони змушені кооперуватися, співпрацювати для вироблення спільного загального рішення, прийнятного для всіх, яке можна виконувати. Дякую.
А за яким чином це можна вводити на більш широкий рівень для суспільства?
Технологія чи методологія роботи в динамічній мережі є описана е, достатньо е, детально е, в публікаціях, в відеофільмах, в відеопрезентаціях. Її можна брати, готово використовувати в будь-якому середовищі, починаючи від суспільно-політичних, закінчуючи бізнесовими і науковими. Це може робити будь-хто, хто знайомився з азами, хто взяв участь. Тобто кожен з тих учасників, які тут присутні, в принципі, може її відтворити в своїх власних середовищах.
А зараз це використовується в певних маркетингових фірм, ну, фірмах, ну це як маркетингові
В бізнесових структурах використовується щось схоже, не таке щось схоже, причому під керівництвом модераторів, які безпосередньо модерують роботу. А якщо ви звернете увагу, я от даю вам зараз інтерв'ю, я нічого не роблю. Я як модератор не вмішуюся в роботу груп ніяк. І коли рішення е, організації е, чи активістів не залежить від того, хто модерує, він не може вплинути на процес, то таке рішення є для них легітимним, вони бачать, що ніхто не маніпулює, що рішення приймається по-чесному. Тобто тут немає ніяких подвійного дна, ніякого немає шулерства. Люди самі виробляють і приймають рішення. Без зовнішнього втручання.
Чи є подібні аналоги такої співпраці у світі, там, де люди спільно вирішують?
Я знайомився з багатьма подібними речами. Точно такого я не бачив, щось подібне я бачив. Ну, але е, логічного, е, логічної концепції побудови на основі таких технологій живої організації, яка могла би приймати, виробляти, приймати рішення і їх виконувати, потім аналізувати ситуацію, вносити корективи і знову виконувати, я такого, очевидно, такої концепції ще цілісної не бачив. І е, Я намагаюся розроблену методику якось запровадити, показати українським політичним, суспільним, громадським організаціям. Прошу звернути увагу, що в основною відмінністю від бізнесу є те, що в бізнесі є грошовий мотиватор, фінансовий мотиватор. За допомогою нього власники чи менеджери компанії регулюють активність учасників. В суспільно-політичних організаціях в ідеалі не може бути фінансового мотиватора. Тому слід шукати мотивації в учасників приходити, працювати, обговорювати, а потім виконувати ці рішення. На жаль, в нас традиційно, крім формування образу ворога, щоб, причому зазвичай з власних середовищ, з опозиційних режисів, нічого не може відбуватися і люди інакше не можуть бути вмотивовані. Ця технологія дозволяє задіяти інші альтернативні мотивації грошовим, ідеологічним, яка змусить людей працювати в раціональній площині, а потім змотивує їх виконувати загально спільно прийняті рішення.
Має бути якийсь такий, ну, російською скачок, ніби, щоб це перейшло, в принципі, в звичне вирішення проблем. Тобто як тренінги, ну,
Я, я вам скажу, основною, основною умовою, що це буде впроваджено, це тоді, коли лідери таких організацій, неформальні лідери, які проявляються, усвідомлять необхідність запровадження, не усвідомлять необхідність поділитися владою з членами цієї організації і, скажімо так, стануть на голову свої пісні і віддадуть владу для всієї організації, всього загалу. Що, звичайно, позбавить їх в перспективі скористатися потенціалом організації для свого власного інтересу. Якщо знайдуться такі лідери, які запровадять це, тоді ця організація е, після набору певної потужності зможе дійсно змінити Україну, змінити е, власне так, як е, е, ну, щоб це було для загального блага, а не на користь вузьких груп людей.
а були такі приклади, хоча б якісь певні, ну, мінімальні зрушення?
Ну, е, така технологія, подібні такі технології використовуються зараз в сучасному е, західному бізнесі.
Ні.
І основна їхня меседж, основна їхня думка є здійснення стратегічного планування якомога ширшим колом учасників. Фактично, дана методологія дозволяє здійснювати стратегічне планування, використовувати методику стратегічного планування в складі сто відсотків складу суспільно-політичної організації.
Я маю на увазі, чи в Україні були такі приклади, щоб певні політики, не політики, ну, певні голови організацій, щоб вони брали на до уваги цей такі
Я, я в багатьох організаціях, в різних структурах, з різними активістами впроваджую, показую ту методику, її часом застосовую, часом мене просять помодерувати, але системного використання, на жаль, в Україні ще цього немає. Я знову ж таки, що це мусить бути політична воля лідерів, які свідомо поділяться персональною абсолютною владою в структурі, ну, для всіх членів структури, для загального блага, для на, на спільну Якщо вони не готові поділитися владою, очевидно, що вони не будуть використовувати цю методологію. Бо вона безпосередньо забирає, вони не, не можуть впливати на процес вироблення рішення само, самостійно, особисто. Вони змушені враховувати думку загалу.
Тобто вони мають включатися як одна маленький елемент.
Включатися в процес, да. Вони мають включатися в процес обговорення стратегії, а потім очолювати її виконання.
Угу, очолювати. Тобто лідер звідси з'являтись має?
Ні, лідери постійно будуть з'являтися, це невідворотний процес.
Тобто, а, комусь е, довіряють виконання.
Ця, ця, цей алгоритм роботи, ця методологія роботи забезпечує від узурпації влади, коли проявлені лідери, змагаючись між собою за владу, повністю узурпують її, а потім використовують структуру для власних інтересів.
А це як делегат.
Для... Прошу?
Це як делегат виходить. Ну, делегат від, е, ну, довірена особа.
Ну, не лідер. Да, він стає, він стає персоніфікацією організації, він веде комунікацію з зовнішніми структурами і він впливає на прийняття вироблення рішень і дій структури. Якщо є така людина, яка на це впливає, очевидно, що вона є зразу мішенню для зовнішнього управління. Її намагаються взяти під зовнішній контроль в той чи інший спосіб, шантажем, грошима, ну і іншими методиками. Для того, щоб зняти цю загрозу потрапляння під зовнішнє управління, вводиться, власне, така методологія, яка розподіляє владу рівномірно по всій структурі. Люди, які, от ці люди от зараз вони виробляють рішення, якщо вони долучилися особисто до вироблення рішення, існує велика ймовірність, що вони будуть їх виконувати. Бо це ж вони приймали, це ж не їм хтось сказав. Це рішення для них є легітимним.
А чи існує небезпека, що лідер, який тут з'явиться, він одинаково буде, ну, якби пересмикувати карти?
Якщо цей лідер змінить структуру алгоритму обговорення, він узурпує владу. Якщо алгоритм, алгоритм обговорення збережеться, він не зможе впливати на свій смак, на свій розсуд, на всі рішення. Він не, він не зможе управляти повністю структурою.
То мають бути ще якісь контролюючі, напевно.
Ні-ні-ні. Ну, там має бути ціла система, але я маю на увазі, що, власне, ця структура позбавляє від узурпації влади однією особою, формальною чи неформальною. Бо спочатку це неформальна особа, а потім вона формалізується. Дякую дуже.
Дякую.